Час новин на дев'ятому каналі. Про все, що сталося у Дніпрі та області, розкажуть наші журналісти у найближчі двадцять хвилин. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Головні теми випуску. Посівна під обстрілами. Як у Криворізькому районі працюють цьогоріч аграрії. Маріуполь – це Україна. У Дніпрі відбулася загальнонаціональна акція проти псевдореферендуму. Благодійний фонд «Їжа. Життя. Дніпро» разом із акторкою Ольгою Сумською нагодували двісті шістдесят переселенців. двісті п'ятнадцятий день українці мужньо боронять свої землі від російських окупантів. У Генштабі Зе Ес У повідомляють, українські ракетні війська та артилерія за поточну добу уразила шість пунктів управління, дванадцять районів зосередження живої сили та техніки противника, дві позиції зенітних ракетних комплексів, три підрозділи ракетних військ і артилерії, шість складів з боєприпасами, а також дев'ять окремих важливих цілей. Докладніше про ситуацію на фронті дивіться у нашій щоденній інтерактивній мапі.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Слобожанському напрямку окупанти обстрілювали з танків, мінометів та ствольної артилерії райони населених пунктів Стрілеча, Одноробівка, Ветеринарне, Гатище, Кам'янка, Голубівка та Сенькове. На Краматорському напрямку під вогнем Новоселівка, Щурове, Сіверськ, Григорівка, Білогорівка, Закітне, Діброва, Верхньокам'янське, Веселе, Роздолівка, Озерне та Спірне. Біля останнього бійці Зе Ес У успішно відбили атаку противника. На Бахмутському напрямку під обстрілами Соледар, Бахмут, Бахмутське, Одрадівка, Зайцеве, Кліщівка, Весела Долина, Яковлівка, Майорськ, Неліповка, Виїмка та Білогорівка. Наші військові дали відсіч у Соледарі, Бахмуті, Виїмці та Майорську. На Авдіївському напрямку обстрілювали Авдіївку, Опитне, Первомайське, Новомихайлівку та Парасковіївку. Збройні сили України зупинили штурм у Первомайському та Новомихайлівці. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстрілів з танків, мінометів та ствольної артилерії зазнали вісімнадцять населених пунктів. Серед них Єгорівка, Павлівка, Залізниче, Новоандріївка, Гуляйпільське, Гуляйполе, Успенівка, Новосілка, Времівка та Червоне. На Південнобузькому напрямку від артилерійських та мінометних обстрілів постраждали більш як двадцять сім населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення.
Нікопольський район у вогні. Ворог дев'ять разів обстріляв кілька місцевих громад, повідомляють у військовій адміністрації. Надзвичайники нарахували більше ста тридцяти прильотів з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. За ніч лише Нікополь ворог обстріляв тричі. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Внаслідок обстрілів пошкоджені майже сорок приватних будинків, понівечені понад двадцять господарських споруд, три повністю знищені. Уламками побило сім автомобілів та два мотоцикли, також тридцять сонячних панелей, трансформаторну підстанцію та лінії електропередач.
Посівна під обстрілами. На Дніпропетровщині триває посівна озимих. Засіяли вже близько двохсот тисяч гектарів полів. У Криворізькому районі аграрії працюють попри небезпеку. Чи не щодня їх обстрілюють окупанти з Херсонщини? Як триває посівна поблизу лінії фронту, дивіться у сюжеті.
Комбайнер Анатолій виїхав з окупованого села Миролюбівка, що на Херсонщині. Сім'ю евакуював до Білої Церкви, сам же залишився у Криворізькому районі.
Ми виїхали в шість утра і в дванадцять ночі ми добрались до цього, до Кочубеївки. Там переночували знайомих і поїхали далі. Провіряли, роздівали, дивилися на колки, все, машину, да, провіряли, все провіряли.
Анатолію надали роботу у аграрному підприємстві «ТОВ «Шестірня». Попри небезпеку, сільгосппрацівники щодня виїжджають працювати в поля. Коли починаються обстріли, ховаються у посадках та балках.
Позавчора тут було, да, ми заїхали, тут за посадкою тут падали снаряди, да, то ми виїхали на ту балку, постояли пару часов, опять заїхали. Звісно, страшно, а дітей хто буде кормити? Надо ж, зима ж надвигається, приходиться працювати.
Так, ну вистріли десь за посадкою стали, підождали. Якщо вже дуже близько шабашим, ні, ну підождали час і далі. Ну, працювати ж потрібно, хліб потрібен всім. Ну, хто як не ми.
Лінія фронту від цих полів за п'ятнадцять кілометрів. Сюди дістають навіть танки, що вже казати про гаубиці, дальність пострілу яких сягає тридцяти кілометрів.
Після того, як Збройні сили України, наші хлопці, відтіснили ворога на більш, на більшу відстань від меж нашої громади та нашого району, кількість обстрілів набагато зменшилася. Але ще дуже чутно, як працюють наші хлопці.
На Криворіжжі вже повністю посіяли ріпак. Наразі збирають врожай соняшника та одразу засівають поля озимим ячменем та пшеницею.
Зараз е, сімена в нас е, свої, озимого ячменя ви- вирощуємо. Е, Добрива залишилися з прошлого року, е, дизельне тож- топливо теж з прошлого року, е, бо зараз дуже економіка не вкладається по тим цінам реалізації і е, закупки Тому условия бойові.
У Криворізькому районі через постійні обстріли два відсотки усіх полів залишаються заміновані. Їх сподіваються очистити до весни та засадити вже яровими культурами. Олена Файна, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.
Спалювання сухостою на Дніпропетровщині. З початку року в регіоні сталося майже чотири тисячі пожеж на площі більше чотирьох гектарів, повідомляють рятувальники. Порівняно з минулим роком в аналогічний період трапилося три з половиною тисячі загорянь на майже трьох тисячах гектар. Таке зростання у Де Ес Ен Ес пов'язують зі збройною агресією Російської Федерації. Втім, переважна більшість пожеж трапляється саме через спалювання сухого листя та трави. До війни підпалювачі отримували попередження або штрафи. Проте наразі за такі дії передбачено ув'язнення, адже паління трави прирівняне до диверсії. Також в Департаменті екологічної політики зазначають, підпалювання негативно впливає на здоров'я людини та довкілля. Та закликають негайно зателефонувати до поліції та Де Ес Ен Ес, якщо ви стали свідком навмисного спалювання сухостою.
Є стаття сімдесят сім один, яка передбачає відповідальність за спалювання, самовільне випалювання рослинності та її залишків, яка передбачає штраф на громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Це саме на громадян. Також у нас є і кримінальна відповідальність, яка передбачена статтею двісті сорок п'ять Кримінального кодексу, це знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу. Тобто там штрафи є як штрафи від дев'яноста однієї тисячі гривень, так і позбавлення волі строком від п'яти до десяти років.
Це надзвичайно небезпечно для нашого організму. Йде вплив в першу чергу на слизові оболочки і вже в подальшому на дихальну систему, на органи травлення і так далі. І як наслідком можуть навіть бути онкологічні захворювання, оскільки, знову ж таки, повторюся, дуже багато токсичних сполук. І е, особливо це стосується е, великих міст.
Маріуполь – це Україна. У Дніпрі відбулася загальнонаціональна акція проти псевдореферендуму, організованого Росією. Переселенці з Маріуполя та інших окупованих міст засудили проведення фейкових голосувань. Вони одноголосно скандували, що Маріуполь був, є і буде українським містом. Докладніше, як це було, розповість Ангеліна Машинцева.
Акція проти фейкового референдуму відбулася біля міського центру підтримки вимушених переселенців у Дніпрі. Там зібралися біженці з Маріуполя та інших міст України, також депутати Маріупольської міськради та духовенство. Всі ці люди безперечно кажуть, Маріуполь – це Україна, і ми повернемося додому тільки в українське місто.
Ми прийшли приєднатися, щоб підтримати маріупольців і виявити свою волевиявлення, висказати свою думку. Маріуполь, Лисичанськ та всі інші окуповані міста – це Україна. Ми чекаємо на перемогу, ми чекаємо на деокупацію і ми мріємо, коли ми поїдемо додому та будемо будувати українські міста.
Хочеться повернутися до рідного міста. Хочеться всім довести, що Маріуполь – це Україна. Це все завжди, завжди була Україна і буде Україна. І зараз там трапляються такі речі, як ці фейкові референдуми, які Росія намагається там проводити. І щоб цьому запобігти, хоч якось, хоч звідси, ми, от, ми прийшли на цю акцію. Я прийшов, інші маріупольці прийшли.
Більшість маріупольців, а це понад триста тисяч людей, вже виїхали на вільну територію України. Кожен з них зробив свій справжній вибір. Наразі в окупованому місті досі залишаються маріупольці, які стали заручниками російських окупантів. Це приблизно сто-сто п'ятдесят тисяч мешканців. Вони чекають на деокупацію, проте не можуть вийти на акції протесту через смертельну небезпеку. Тому маріупольці виходять тут, аби сказати категоричне «ні» псевдореферендуму.
Росія вкрала в нас наше місто. Росія вкрала в нас все, що в нас було, наші мрії, наші сподівання. І Росія вбила наших співгромадян. Росія пограбувала наше місто. І зараз вона на кістках загиблих проводить фейковий референдум. І ми сьогодні зібрались в різних містах України для того, щоб категорично сказати, маріупольці, їх більшість, яка виїхала з міста, вони категорично не сприймають окупантів. Вони категорично проти терористичної армії Російської Федерації і взагалі проти Росії. Тому ми сьогодні це публічно сказали всі разом, що Маріуполь був, є та буде завжди українським містом. Тому
Всеукраїнська акція відбулася за ініціативи маріупольської спільноти у тих містах, де створені центри «Я Маріуполь», тобто Києві, Дніпрі, Львові, Черкасах, Одесі, Івано-Франківську, Калуші. Через небезпеку не змогли провести акції лише в Кривому Розі та Запоріжжі. Ангеліна Машинцева, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
Переселенці ще мають змогу отримати виплати від держави за березень та квітень, якщо вони ще не встигли цього зробити раніше. Про це нагадують в обласній військовій адміністрації. Щоб отримати допомогу, потрібно до першого жовтня подати необхідні документи. Це можна зробити через органи соціального захисту або через портал «Дія».
Розмір грошової допомоги на сьогодні не змінився і складає для осіб з інвалідністю та дітей три тисячі гривень, для інших осіб дві тисячі гривень.
Благодійний фонд «Їжа життя Дніпро» разом з акторкою Ольгою Сумською нагодували вегетаріанськими стравами двісті шістдесят переселенців в одному з шелтерів Дніпра. Волонтери розпочали свою діяльність ще на початку війни. З тридцяти двох точок, які забезпечували їжею благодійники, через недостатнє фінансування довелося залишити дванадцять. Західні партнери припинили свою допомогу, тому наразі волонтери продовжують готувати лише за донати. Докладніше про діяльність фонду та про те, як допомогти нагодувати ще більшу кількість людей, дивіться у сюжеті.
До одного з шелтерів Дніпра завітали благодійний фонд «Їжа життя Дніпро» разом з відомою акторкою Ольгою Сумською, аби нагодувати переселенців гарячими обідами. Акторка каже, це не перша волонтерська акція, в якій вона бере участь. Додає, що з чотирнадцятого року активно допомагає і підтримує переселенців та бійців.
І це добре слово сьогодні потрібне людям, як ніколи. От саме це єднання, ця сила єдності українців, вона на часі, і тому, коли вони можуть ось так особисто поспілкуватися, вони інколи просто не вірять, що це пані Олю, ви що приїхали, ви з нами, як? Все, тепер є, є надія, я кажу, надія обов'язково є.
Благодійний фонд з початку повномасштабного вторгнення годує кожного дня близько двох тисяч переселенців. Готують виключно вегетаріанські страви, такі як кічері, дал та сабджи. Керівник фонду ділиться, на початку березня мали фінансування від іноземних організацій та могли обслуговувати тридцять дві точки роздачі їжі по всьому місту. Наразі їх довелося скоротити до дванадцяти і годувати переселенців за донати містян. Але пан Юрій вважає, маючи належне спонсорування, можуть годувати до п'яти тисяч осіб на день.
Вони потребують допомоги, вони потребують харчування. Тому, будь ласка, наша діяльність продовжується. Нам потрібна, як то кажуть, підтримка і нам потрібна допомога. Бо у нас сьогодні мета стоїть найближчим часом зібрати п'ятсот тисяч гривень для того, щоб нагодувати десять тисяч переселенців. Це тільки в вересні. Приєднуйтесь до нас, нам потрібна ваша допомога. І з вашою допомогою ми можемо нагодувати тисячі Переселенців, котрі будуть вам дуже вдячні.
У самому шелтері проживають двісті шістдесят внутрішньо переміщених осіб, з них вісімдесят сім дітей та шестеро маломобільних. Засновниця розповідає, орендувала старе аварійне приміщення, аби прихистити всіх нужденних, але умови не найкращі. Всі ремонтні роботи у шелтері проводилися за кошти небайдужих містян, сусідів та волонтерів.
Самая главная проблема это на сегодняшний день это отопление, потому как э, старые провода, больше ста лет зданию, и эти провода, даже если мы поставим по одному обогревателю в комнату, то просто сгорит здание. Просили мы их заводы, заводы просчитали нас по минимуму. На сегодняшний день это четыреста тысяч только на все э, здание, это провода. И э, получается триста восемьдесят это отопительная система.
Тож, аби допомогти шелтеру пережити зиму та фонду нагодувати ще більше людей, донатити можна за цими реквізитами. Дар'я Візір, Ангеліна Машинцева, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Це всі новини на цю годину. Більше дізнавайтесь на нашому сайті. Постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках соцмереж каналу. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і добрих новин.